Котики, всі знають, що потрібно мати з собою завжди медичні ножиці або мультитул. Можна обрати чудового, хорошого, якісного і дорогого виробника, наприклад, Leatherman, або вибрати простий, недорогий аналог, альтернативу. Що тут відрізняється, окрім ціни, яка приблизно в десять разів інакша на одних і на других. Ну, давайте протестуємо на легких речах. Ріже, ріже,
Серый, знову те саме. Давай щось міняти. Тебе спитай.
ріже,
Сиджу з серйозним жалом, з предметом в кармані, можу ужалить спортивки пальоні Армані.
ріже.
Вчора їздив на барік ранковий баду, в житті мішає, але вечором водку з пивом мішаю.
На жаль, не знайшла рюкзака чи берців, які можна розрізати для того, щоб зняти відео, але тим не менше. Ну, що скажу? Звісно, тримати незручно, звісно, вони не компактні особливо, але просто доступно по ціні і пойдет. Лазермен. Лезермен, окей, Лезермен. Я ж знаю, ви почнете писати коментарі, що я знов щось не так вимовляю. По-перше, це мультитул. Він має додатковий функціонал. Він має скобу, ним можна вибити скло, можна його скласти, можна ось так зробити. Зовсім компактним. Зараз я згадаю, як це робиться, звісно, обов'язково. Ось так. Маленький, зручний. Це виробник найвищої якості. Це виробник функціоналу. Значно впевненіше вони ріжуть проволоку, ріжуть без напруги таке, ріжуть дві шкарпетки разом, легко і без напруги.
Ну, мають в собі ще додаткову лінієчку. Ось ці місця розраховані на те, щоб перекусити більшого формату і твердішу проволоку. Ось так. Ось так.
Так що, може, знімаємо чи що? А от это що?
Ось так. Кожен обирає своє. Ну, звісно, медики знають, в чому різниця і чому треба обирати більш дорожчі варіанти. Тому що все ж таки медик і просто людина, яка повинна мати з собою аптечку, це трішки різні способи використання і об'єми.
Самі уїбанські очки.